Із репертуару групи Хьорст. Стей виконує переможець всеукраїнського конкурсу Різдвяна Зіронька 2013, Куценко Владислав, учасник гуртка естрадного співу Камертон, учень центру професійно технічної освіти торгівлі і харчових технологій, керівник Ольга Філінова, хореографія Олена Поночовна. My whole life, waiting for the right time to tell you how I feel. And know I tried to tell you that I need you, and here I am without you. I feel so lost, but what can I do? Girl, Save you! you oh.